Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми вас вітаємо в нашому цеху зборки, де ми хочемо вам презентувати принципову нову систему подачі високого тиску, а також піноутворення на нових каркасах від компанії LuxWash. Трішки історії. Приблизно 2 місяці назад в компанію LuxWash звернувся власник готового бізнесу, де стояло обладнання від однієї відомої європейської компанії. Но не витримуючи конкуренції по піноутворенню, високому тиску, клієнт звернувся до нас, яким чином ми можемо в цьому зарадити і як ми можемо йому в цьому допомогти. Власнику було запропоновано глобальну ідею по переобладнанню. Ось це одне з рішень. Всі остальні ви побачите потім на відкритті об'єкта. Ось тут працював конструктор компанії LuxWash, який повністю намалював з нуля каркас, цех зварки його виготовив і втілив в життя, а цех зборки зібрав ось це обладнання. І зараз я вам продемонструю особливості і відмінності цього обладнання і яка тут була проведена інженерна робота. В даному виконанні ви принципових змін в комплектуючих, які постачають нам європейські партнери, не побачите, так як це є довший період часу, перевірена і максимально якісна техніка. А ось щодо змін. Зверніть увагу, рама, на якій стоїть обладнання, це є нержавійка харчова. Помпи, які ми використовуємо, аналогічно з нержавіючими блоками високого тиску, що на піні, що на воді. Також зверніть увагу на гребінку. Це є гребінка, в якій змішуються хімічні реагенти, яку спеціально намалював наш інженер-конструктор, і вона тут втілена в життя. Також щодо дозування хімічних реагентів. Вона також тут специфічна, на даному типі вона ще не встановлена, бо ми її очікуємо, в скорому часі вона нам має прийти з Італії. Перше враження, яке може скластись про цю раму, що вона є досить ненадійною, що вона може бути слабкою для того, щоб нести ось ці навантаження, які будуть тут. Це постійні вібрації, високий тиск піна. Но ми хочемо вас запевнити, Що ось ця рама і ось ця рама прораховувалися конструкторами компанії LuxWash. Інженери компанії LuxWash дану раму зробили настільки ж надійною, як і ось цю раму. Це є, повторюсь, шестипостова мийка, яка буде стояти в досить вузькій і низькій технічній кімнаті. Тому інженерам компанії LuxWash було досить складним викликом, так як ми мали обмежений простір, а також деякі побажання клієнта. Майте на увазі, дана кастомна річ, вона не є ще серійною, но на сьогоднішній день в нас є готове рішення. Шановні клієнти, якщо у вас є мрія, яку ви хочете втілити в життя, і ця мрія є нестандартною, пам'ятайте, команда LuxWash готова до будь-яких викликів. Друзі, пам'ятайте, компанія LuxWash, ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!